Всім привіт! І сьогодні я розкажу, які коди появились в Блю Лок Рівалс і Event Easter. Перший код — це Easter двадцять п'ять плюс п'ятнадцять лакі спінів до стилю. За допомогою його я вибив Юкімію і Дріблера. Цей код вже не працює, але можна попробувати. Цей код називається Демонк. Зараз буде код з, обн... з цієї обнови. Egg Hunt. Він дає плюс плюс десять flow сти, lucky стилю і три lucky спіна стилю. Я вже його використав і вибив дріблера. І от появився новий Easter Event. Тут можна получити емоції, то і саме головне — це Easter Kaiser. Це скін з івенту. Ну і дейліки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь.